З мікрофоном випробувач ігор. Ви, точніше, ігор. Я випробовую різні мобільні ігри. Якщо ще хтось не знає. Ось ми зараз перевіримо, яка машина найбезпечніша для виживання при столкновенні з поїздом. Дивіться, я трохи вгавив і тому трохи пізнувато рестартував. Це то стартонув я трохи пізнувато. Ось так. Тепер дивіться, беремо, стаємо на ці дурнуваті колії. Ні, не у колії, а на колії. От, ось так, ось так, ось так. А тепер дивіться, допустимо, ви залишили машину біля рельсів, і тут вона сама починає їхати. То зараз вам покажемо ось що вийде з машини тоді. Вимикаємо спеціально двигун і дивіться, що вийде з машини. Ось. Ой, вона ще й рухати зможе. Вау. Але дивіться, зараз ми переключимося на вид від водителя, і він, можливо, залишився живим. І тому Range Rover, можливо, найбезпечніша машина. Але ми це перевіримо у зіткненні задом. Ось так зараз виставляємо машину ось так задом. І тепер робимо вид на цей вид спереду. Ось дивіться, допустимо, ваша машина зламалася, і ви дивіться. І вас задів поїзд. Дивіться. Розгатив увесь зад. І дивіться. А до водія майже не дійшло, тільки там пасажири, можливо, якщо пасажири везунчики, то вони залишились живі. Тепер переходимо до Chevrolet Camaro. Chevrolet Camaro це, походу, щось 2015-го чи якого воно там. Там все написано в біографії машини. Чи як там вона називається. Ой-ой-ой-ой-ой! Та як воно їде вообще, цей комар? Цей комарчик. Ось так виставляємо його на рельси. І дивіться. Його заділо, але дивіться, навіть якщо вас перевернули. Дивіться. Водителю тут же на місці прийшов капець. І дивіться, зараз рестартуємо. Тільки це було зіткнення спереду. А ззаду, я впевнений, буде зовсім інший результат. Ось так, дивіться. Виставляємо машину до рельси задом. І тепер чекаємо, поки цей поїзд нас зіб'є. Ось так, допустим, їдемо і хоп. І дивіться. І дивіться тепер, як машина крутиться. І дивіться, тепер можна дрифтити зато на ньому.
Але боком їздить все ж таки нельзя. Ой. Ой. Треба рестартувати машину. Бо то було невдале, то був невдалий трюк із залишенням машини біля поїзда. То був спереді невдало, оцей невдало був я поставив її. А зараз треба буде виставити її на самі шпали. Ось так. А тепер вмикаємо вид. І дивіться, нас двигун не розмолотило. І точніше зараз дивіться на ручник. На ручнику зараз стоїм. І дивіться! А водителю тут, напевно, прийшов капець. Ну, тим, хто сидів ззаді, це точно. Бо дивіться, щас ось. Бо це столкновення наперед, короче. Так, далі у нас іде Нива. Лада Нива. ВАЗ-2121. Ось ми виставляємо Ниву на рельси. А оскільки Нива ще, оцей, кажуть, що Нива міцна машина, то її первим протестуємо зад. Ось дивіться, виставляємо зад і дивіться. Типу, ми їхали такі, і двигун навіть не задів. Ого! Але дивіться, водителю прийшов капут. Але тим, хто сидів ззаді, вони взагалі там повністю без життя залишились. Повністю без життя. Рестартуємо зараз Ниву. Цю Ниву. А зараз треба буде акуратненько ось так зараз задрифтить. І тепер передом ставимо її. Передом. Надіюсь, перед буде виявитися міцнішим за зад. І вмикаємо спеціально вид. Подивимось це від вигляду водителя. Ой-ой-ой, ні, Нива не настільки міцна, як про неї кажуть. Кажуть, що це найкраща машина в Совєтському Союзі була. Найбільш проходима. Але Ниві прийшов капут. Я зараз, до речі, перевірив. Ще раз, чи то я правильно її поставив, чи то просто її заділо немного. Але я впевнений, що Нива це не така хороша, як про неї кажуть. Вмикаємо вид. І дивіться. Ось так. Вона стоїть. І тепер поїзд. Стоп, а як її. Як там. Так воно тільки трохи заділо, ви здіваєтеся. Рестарт.
І ось, отак. Далі їдемо. Ось так. Ну, зад Ниви ми протестували, а тепер треба протестувати перед Ниви. Чи оцей. Чи він, чи вона, точніше, Нива, бо вона ж жіночого роду виживе. Ось зараз ще трохи під'їдемо і. І дивіться, її назад на рельси тягне. І дивіться. Ви, типу, такі, поки поїзд їхав, ви виштовхнули Ниву з рельсів. Але дивіться, що буде, якщо Нива застрягне? Ось. Я не можу поїхати на ній. Бо в неї вже двигун димить, але там оцей, там ну, цей, не на спідометрі, а там кнопка двигун, вона не світиться. І тепер, коротше, ми робимо одну річ, яка називається чекаємо. А потім двигатель буде різко, мабуть, має заработати, і ми не встигнемо увернутися від поїзда. Але ось назад я їхати можу, ось вперед не дуже. Ось так, коли воно буде близько, ми ось так у сповільненому темпі, ось так. І дивіться, ми не встигаємо. І воно, дивіться, Ниві робить капут. І воно, дивіться, взагалі не може бути. Водій взагалі, дивіться, не може бути живим. Педалі розтрощило магнітола. Магнітола роздавило. Коротше, далі у нас після Ниви йде, звичайно, собі Жигулька, сімерочка. Сімерочка. І далі ми виставляємо перший перед буде у нас. Перший перед сімерки. А воно дрифтує непогано. Ну, я не знаю навіть, як це сказати, але я думаю, що сімерка, вона виявиться кращою за Ниву. Ось так ми типа не встигаємо, і нас відкидає. І дивіться, водитель тут точно, ну, йому, мабуть, точно прийшов капут. Але ось ті, хто перебували на задніх сидіннях, у них тільки вікна потріскались. Ось так. Тепер рестартуємося. І тепер випробуємо зад. Зад цієї машини. Ось так їдемо і тепер дрифтимо. Куди?
Ось так. Ні, не настільки зад випробовувати треба. Бо останнє, коли я тестував оцю жигульку на столкновення. На зіткнення. Ух. Воно, дивіться, капот припідняло воно. А тут також, дивіться. І у водія тут фактично нічого не зжав. Тобто ні, фактично нічого. По факту, ті, хто знаходились ззаду, вони, ну, типу, як його сказати, їм капут прийшов. Тепер дивимось Ford F-150 Raptor. До речі, такий цікавий звук чомусь. Чомусь його зробили у Форда оце такому. Ну, я завжди вважав, що Форд кращий за гелік. Оце ми у цьому відео його й перевіримо. Ось так виїжджаємо, та не настільки. А хоча дивіться, коли нас відштовхнуло, коли ми були ось так, то він справді міцний. Але двигун, дивіться, не уцілів. А хоча зараз, чекайте, я рестартуюся. І спервен тепер буде зад. Перший тепер буде зад цієї машини. Ну, я завжди думав, що Ford Raptor набагато кращий за Гелік. Ось сьогодні ми у цьому відео, я вже казав, і перевіримо Ford Raptor проти Mercedes G63 Гелік. Ваш гелік — це і є Mercedes G63, якщо хтось не знав. І тоді ви будете вибирати, яка машина вам до вподоби. Дивіться. А водителю тут нічого майже не зм'яло. Дивіться, тут. Ой, я, на жаль, не можу вмімкнути музику. Тільки вікна повибивали, а так водій, можливо, залишився живим. А от ті, хто там були ззаду, тільки трохи, може, пострадали. Легкими травмами обійшлись, а так могло все бути і гірше. А тепер все ж таки знов перед рестарту. Цей, тобто, тепер же ж знов все-таки перед будемо випробовувати. Та він взагалі, цей Форд, приймає мої команди. Ось так. О, я вже поламав машину. Рестарт. Видно, Ford Raptor не для дрифтів. Ось. Але я можу оцей, у відео, де я грав у оце раллі, я там міг убитися, просто в'їхавши на великій швидкості в кущ. Але ж це неправда, бо дивіться. Бо якщо поїзд насправді вдарить у Ford Raptor, то водителю тут же прийде капець.
І ось дивіться, на дворі зараз дме серйозний вітер. І дивіться, воно повністю розгатило машину. Задні фари пошли звідси. Передні фари теж пошкоджені, їх нема. Ой, не те натиснули. Змінить машину. Далі у нас кібертрак. Далі у нас, пацани, кібертрак іде. Ой-ой-ой, не туди, не туди. Сказали. Оцей. Це чий кібертрак? Це Тесла, це американський. Так, Тесла це американська, мабуть. Це Ілон Маск її випустив. Ілон Маск, якщо Тесла ну, цей не справдить моїх очікувань, я тебе поб'ю, Ілон Маск. Хоче колонізувати Марс і досі. Тому він придумав автомобіль, який називається Тесла. Тесла ця. Не люблю я ці Тесли. Ви знаєте чого? Ось чому. Бо ми відлітаємо на швидкості більше сороковки. Ой, і ще на додачу задіваємо поїзд. І дивіться, незважаючи на те, що там, дивіться, двигун у неї знищений повністю, вона ще подає признаки життя. Вон, дивіться. Вона їде, хоч я натискаю тільки газ. Ось так, а по тому дереву. А з дерева вона що, не виїде? Ой. Ох, треба чекати, поки вона од'їде отсюда. А коротше, я не хочу чекати, просто рестартую машину і випробую її назад. Ось так. Ось так. І ось зараз кібертрак іде. Ось так ми просто їдемо. Ось так. Допустимо, у вас машина поламалась і у вас на оцьому показує 0 км на годину. І вас, типу, піддіває поїзд. І дивіться, вашому двигателю на Теслі не прийде хана. Хана, як і іншим. Але дивіться, що буде з задом вашої Тесли. Дивіться, в неї вікна навіть не потріскані. Виявляється, Тесла міцніша за Ниву. А тепер зараз подивимось, що на це скаже Гелік. Так що зараз готуйтеся до опозорення цього титана. Цього титана, я б сказав. Титана в прямому сенсі. Ні, в переносному, я хотів сказати, в переносному значенні титана, бо він великий. І наказує просто тим, хто на ньому їде. Дивіться, оце, допустимо, 10:35. Ви їдете собі так, і вдруг ваш гелік зламується. І дивіться, вас закидає у оффроад. І.
І ви, типу, такі виїжджаєте і знову ж наїжджаєте на рельси. Вас автоматично закидує, і ви починаєте крутитись. Але без паніки, ми знаємо, що робити. Быстро знаходимо ближайше дерево. І рельси. Знову ж таки, після кількох польотів по рельсах ваш гелік знову зламається. Але знаєте що? Я зараз все ж таки рестартую гелік і попробую оцей. І, пацани, якщо хтось вболівав за геліка, ви помиляєтеся, бо він насправді не такий міцний, як про нього кажуть. Дивіться, ми спеціально беремо цей вид. І ось трохи, вибачте, я прихворів трохи. Ось так. Залітаємо на рельси. Бо насправді, пацани, хто хоче собі геліка, ожидайте, що вам доведеться оцей платить жизнью. Бо дивіться, він геть небезопасний. Дивіться. Зараз покажу. Ззаду він, ну, трохи погнувся, це одне діло. А ось перед дивіться. А тепер щас дивіться, беремо зараз знову ж гелік і тестуємо його ззаді. Так що, хто болів за геліка, можете відказатися від геліка. І ще хто хоче геліка, можете відказатися від нього. Бо вам доведеться заплатити жизнью. Ой, але я не хочу ось так платити жизнью зараз. Це ось так. Та куди? І дивіться, це, дивіться. Тому, хто буде за геліком, дивіться, капут прийде. Але це я просто трохи не так заїхав сюди. І того, якщо у вас поїзд прямо ударить оцей, прямо взад геліку ударить, то вашому геліку, знайте, прийде капець. Ось так. Заїжджаємо, ручничок, вмикаємо вид від першого лиця і дивимось. Допустим, ви такі оглядуєтесь і за вами поїзд. Точніше, не за вами, а вже перед вами. І він збив вас у оффроад. Ось так він збиває вас у оффроад. А ви не можете поворухнутися, бо у вас. О, ні, навіть можете, але у вас тільки там одно образувалась тріщина. А так і тим, хто сидить ззаді, треба було буде відплатити цей. Вони, коротше, погибли, простішими словами. І дивіться. Спереді трохи припідняло капот. Ззаді дивіться. Поламано половина ззаду. Ось дивіться, ми гелік пробували. Наступний у нас ось така Toyota Supra.
Оцей драйвимо. Зараз оцей, залітаємо на ці рельси. І потім ви знаєте тепер, чому не варто обирати гелік. Він на самом деле не такий. Він не такий, оцей, він не такий крепкий, як про нього говорять. Говорять, найміцніша машина на світі, звісно, після Тесли, Кібер. Трак! То що це? Я не поняв. Дивіться, навіть якщо хтось вас переверне навіть на супрі, у вас двигатель все одно, дивіться, буде работать, дивіться воно. Але це вже без вас. Бо дивіться, вам на місці тут прийде капець. Так це ми задом його атакували поїзд. А цієї супри, я вам прямо скажу, буде їй три випробування. Насправді так. Ви, мабуть, скажете. Те, що зовсім у всіх було по два, а в цієї по три. Ні, дивіться, справді по три. Дивіться, ось, ми у нього врізаємося. А він, дивіться, що нам робить з супри. Дивіться, він зробив нам ідеальний шашлик. І дивіться, вас же ж тут на місце зжало. <laughs> І того ніколи не вибирайте супру, я вас прошу. Навіть хто вже купив супру. Можете її продати за високу ціну. Але знайте, що вона нікому не сподобається, бо дивіться. Оце, якщо ми станемо ось сюди, ось так, дивіться, і увімкнемо від першого лиця, то в нас, дивіться, двигатель не поламається. Ну, якщо ми попробуємо задом під'їхати, то у нас двигатель згорить. Це взагалі як логіка работається? І ось дивіться, знаєш, якщо вас переверне хто-небудь, ви навряд чи залишитесь живі. Але ті, хто були ззаді, можливо. Бо цього разу удар прийшовся вперед. Ну що ж, друзі, на цьому випуску я вас. Оцей, ви зі мною прощаєтеся.